Друзі, якщо говорити про щось е, добре, то сьогодні є е, нагода, а саме про Різдво Христове, е, двадцять п'яте число. Тому всім миру, добра, всім Божих благословень, прекрасне свято. У мене в цей день день народження. Я дуже вдячний Богу, що саме так сталося. Я народився в цей день. От, тому оце добре, це приємно. Але завжди є але про те, що ми маємо з вами говорити, а саме це правда того життя, тієї ситуації, в якій сьогодні ми з вами знаходимося. Я дивився рейтинг, друзі, рейтинг найкорумпованіших е, структур в Україні за двадцять четвертий рік, який пройшов. І це просто, ну, те, що там ми знаємо, МСЕК на першому місці, Т Ц К, е, митниця, поліція в тому числі, податкова. Питання навіть не в цьому. Питання в тому, що в нас є рейтинг, <clears throat> рейтинг всеукраїнський вже найкорумпованіших е, структур в Україні. Це скотство. Це скотство реальне, це, ну, про, я не знаю, як ще це назвати, а, як про це говорити. Це страшно, це жахіття, тому що в такій тотальній корупції ми сьогодні хочемо перемогти. Кого, скажіть, і яким чином? Якщо на сьогоднішній день військові говорять в унісон про те, що в нас немає лінії фронту, про те, що в нас немає е, оборони нормальної. І я сьогодні зранку дивився виступ військового, який каже, звертається до влади і каже: друзі, ну коли це закінчиться? Чому ми від е, міста до міста відступаємо і на ходу окапуємося, потім знову відступаємо, знову окапуємо? Чому ми не можемо зайти вже в підготовлені, нормальні, адекватні оборонні якісь споруди? Чому це не робиться до сього дня? А влада, ота, що в рейтингах сьогодні, звітує про те, що все добре. Все ми там в бетоні залиті, все в нас добре. А що добре? Ви, ну, ви ті, що при владі, ті, що розказують на ці казки, ви хоча б на сьогоднішній день дивитеся Відсоток територій, які вже захоплені, областей, які вже захоплені і які мають бути вже захоплені. Тому що йде цей, на жаль, цей процес. І з кожним днем все гірше і гірше а, відносяться до військових. Все менше і менше їх забезпечують. Все більше і більше в них крадуть. Мало того, ті, що приходять, ну, я не, не, я не хочу, сьогодні в мене нема можливості, я в дорозі, нема можливості показати ці вставки, вам показати, коли сидить чоловік військовий без рук, без ніг і просить допомоги. Без рук і без ніг. Просить допомоги. Де ж, а де, а де влада? А де це? А, МСЕКи там, я зрозумів. Все пішло на МСЕКи, на Т Ц К, так же ж, на, на митниці, все уходить туди. Нема безруким, безногим, так? А бачили ви, від мене є, я його все одно викинув. А, військового сто десятої бригади, якому розбили лице, розб-, розламали лице, кості поламали, йому будуть робити операції, вставляти пластини, тому що йому лице розламали. Бики тупорилі, мерзотники в Запоріжжі, які там не поділили стоянку. Розумієте? І це таке відношення з усіх боків. Що ви, на що ви надієтеся? На що надіються сьогодні оці хапуги, які, крім того, щоб відпрацьовувати, е, напрацьовувати цей інстинкт хапання, більш нічого не роблять. Нічому вони вже не навчилися. А паралельно вони ще, дивіться, вони ще паралельно на сьогоднішній день що роблять? Що роблять вони паралельно? А вони паралельно готуються всі вже до виборів, щоб ви зрозуміли. Штаби розгортають, ідуть вперед, оці розказки, просказки, оці старі всі, всі старі закоренілі партії, десь хтось спливе, вони їх будуть щас стирати і йти вперед. І ми сидимо, і що ми чекаємо? Що ми з вами чекаємо? Ми чекаємо виборів, які ми їх навіть люди не чекають, бо я бачу, що вони в це все не вірять, махають рукою, а вибори прийдуть. І ми що, підемо і будемо голосувати знову за тих же самих? За тих самих, хто привів сюди війну? За тих самих, хто тридцять років розкрадав, розкрадав цю країну? Ми за них підемо знову голосувати? Чи як буде? Скажіть мені, друзі, напишіть, розкажіть. І як армія? Я вже розказував, друзі. Краща армія в Європі, найбоєздатніша, най... Це просто капець, в двадцять другому році це була армія одна з кращих в світі. Най... Найбоєздатніша армія, бо в світі ніхто так не воює, як ми, ізраїльтяни і ми. І що? І що зараз? А де ж ця армія зараз? А я вам розкажу. Отих Хто тягнув оце все на своїй спині, вже немає. Вони покалічені або вбиті, або сидять. І вони все змінили і поставили е, керувати від взводних, бригадних і таке інше, що попало. І зараз, зв'язуючись, як завжди, всі ці три роки війни з хлопцями, кожного дня спілкуюся на передовій, зміни тільки до гіршого. А чому? Чому до гіршого? А чому не до кращого? Ви не можете бути кращими, ви не можете менше красти. Ви не можете більше поважати військових. Ви не можете більше надавати їм допомоги. Я говорю до тих, хто може це робити, а не до волонтерів. Ті й так роблять з останніх. А чому ви ті мільйони держиморд, держслужбовців, е, тих, хто має зброю, має можливості, оця каральна вся система, чому ви не допомагаєте? Що у вас там сталося? А я розумію. А залишилося вам отак ось, тому що скоро все закінчиться. Я вам це гарантую, бо я це знаю. Скоро ця тема вже закінчиться ваша. І ви крадете, тому що вам вже потрібно тікати. Бо на весну ви будете всі тікати. Будете тікати, тому що за вас голосувати ніхто вже не буде. Вас підтримувати ніхто не буде. І вас будуть доганяти, де тільки спіймають. І будуть в кращому випадку просто бити по ваших жирних, наглих мордах. От і все. І чемодани, які ви там пакуєте, будуть у вас ще забирати. І хитрожопі – це ті, хто вивів кошти за бугор, скупився там уже, і ті поїдуть, будуть жити по Іспаніях і таке інше. Да, ти, може, повезе ще, не знаю, їх будуть доганяти там уже, розбувати американці, англічани там і інші. От така, хлопці, от така радість сьогодні. Тому, щоб не було, як не було, потрібно говорити правду, потрібно розповсюджувати дуже добре. І дякую всім вам, що ви нас підтримуєте, що ви розповсюджуєте з інших каналів правду, показуєте це все. І воно буде працювати, друзі, воно все одно буде працювати. Тому дякую всім вам, миру, добра.